Російський терорист Ігор Гіркін вкотре розкритикував свого царя Владіміра Путіна, а також обізвав глав Держдуми і Сенату Р Ф. Про це він заявив у своєму черговому божевільному відео. Гіркін заявив, що Путін є лідером нації за фактом, доки не помре, або його не скинуть, або сам не скаже, що він, цитуємо, мухожук і втомився. Терорист бідкався, що диктатор створив таку політичну систему, що замінити його практично немає ким.
Вице-президента у него нету. На постах, на посту руководителя Госдумы педераст, бабушка сумасшедшая на посту, во главе Сената. То есть все потенциальные там, налоговик абсолютно непопулярный сидит во главе правительства. Все фигуры, которые формально могут его заменить в случае, не дай бог, чего произошедшего, они все или вообще непопулярны, или анекдотичны. Он сам это сделал.
Також терорист вкотре визнав, що Росія має велику війну з величезними втратами та останні півроку зазнає одних суцільних поразок. За його словами, м'ясорубка у Бахмуті та в районі Авдіївки для Р Ф виходить у дуже великий мінус. Він зазначив, що, цитуємо, «це казки, що ми перемелюємо українську армію, вона нас теж перемелює».